Найкращим творінням Надії Борецької, за словами самої хмельницької художниці, є її син. Наслідуючи приклад матері майстрині, юнак також взявся за пензля. За останніх п'ять років сімейні стосунки стали і партнерськими. У музеї історії міста Надія Анатоліївна представила третю спільну із сином Вадимом Піщерським виставку. Жінка каже, художники як губки. Створювати прекрасне, коли країна переживає не найкращі часи, дуже важко. Поштовхом же до відкриття експозиції став армійський дух сина, тепер студента Львівської національної академії мистецтв.
Ну, я говорила з сином по телефону, і він каже: мама, коли мені кажуть отут мої однокурсники, що я не можу вже, тяжко. Згадую, коли я в армії зранку біг крос і не можу, відчуваю, що вже не можу. Мене, каже, старшина штовхає в спину і каже: біги через не можу. І просто він мене цим словом, знаєте, як щось включив мені в голові. І я думаю, що я буду працювати і малювати через не можу.
Хмельничани розглянули близько тридцяти робіт творчої сім'ї. Деякі з них намальовані у чотири руки, а тому передають сенс сказаного за допомогою фарб вдвічі краще.
Цього вартового <laughs> малював мій син. Мені дуже сподобалося, як він зловив образ цього козака. Таке сухе лице, як, знаєте, як суха земля потріскана. Червоний колір я дала, як то відображення того вогню на, на будинках і на землі. Ну, і я звертаюся тут словами Шевченка до глядачів. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає.
Підтримати Надію Борецьку на виставку завітали її друзі та колеги. Замість Вадима ж Піщерського, який наразі складає іспити, художниця взяла намисто, зроблене ним особисто.